Smart Forum – це такий доволі професійний захід для лікарів первинної ланки, для лікарів вузьких спеціалістів. Спікери були, як завжди, актуальні, надали сучасну доказову інформацію, відповіли на питання прості і не дуже. Дуже сподобалося, що була частина, яка належала до медичної нашої спільноти, і частина, яка торкалася правового захисту. Це те, що дуже корисно в сучасних умовах, тому я дуже задоволена, що відвідала цей захід. Бажаю, щоб він проходив частіше, особливо в офлайн режимі, бо нам завжди не вистачає живого спілкування як зі спікерами, так і з колегами.
Я взагалі вважаю, що новий етап спілкування з спікерами – це діалог. І дуже класно, коли ти прослухав лекцію, що ти можеш поспілкуватися з спікером, що він з тобою на одній ноті, і це інформативно, це позитивно, і це має майбутнє наше за такими форумами.
Це дійсно дуже гарний формат для прямого спілкування між лекторами та лікарями. Дуже потрібний формат, тому що ми дізнаємось багато нового, вирішуємо наші нагальні питання і можемо це напряму задати, спитати, чомусь навчитися, що є дуже важливим, тому що лікарю постійно потрібно вдосконалювати свої навички. Доповіді були дуже цікаві про актуальні клінічні випадки, про актуальну діагностику лікування тих станів, які є для нас і особливими, і суміжними для лорів, для педіатрів, для лікарів загальної практики. У нас була можливість поставити ті питання, які нас цікавили, і лектори дали вичерпну відповідь на це.
Враження тільки позитивні. Хотіла вам подякувати, що ви організували такий захід в таких умовах, які ми зараз знаходимося. І це така можливість нам всім зустрітися офлайн з колегами, побачити наших світил, задати їм питання, які цікавили. Організація на вищому рівні. Все класно організовано, є мікрофон, було все чутно, дуже цікаві запитання, цікаві кейси ми розглядали, все дуже сподобалося.
Емоцій дуже багато. Спікера дуже цікаво донесли інформацію. Вражень дуже багато. Були відповіді дуже чіткі, розгорнуті. Будемо використовувати їх в своїй практиці.
Я би побажала Smart Forum розвитку і процвітання.
Розвитку, побільше таких чудових заходів і запрошень.
Творчих креативних рішень для цього проекту і, напевно, розширень меж.
Я би побажала Smart Forum частіше організовувати такі заклади, частіше збиратися всім разом.